Привіт усім! Мене звуть Олександра, я сьогодні знов з вами. І сьогодні я хочу вам розказати, чому я почала вести цей канал. Я насправді відчуваю, що жінкам дуже потрібно відчувати себе більш щасливими, що це стає дуже складно робити у сьогоденні. І мені здається, що іноді деякі поради або слова, які ми чуємо від інших людей, можуть дійсно змінити ситуацію на краще. Тому для мене цей канал зараз це як така віддушинка, знаєте, поділитися з вами тим, що я переживаю, так само, як і ви, і поділитися тим, як я знаходжу відповіді на ті запитання, які в мене є, так само, як і в вас. Тому, якщо вам це цікаво, я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете <clears throat> підписуватися на цей канал, бо це буде означати, що так, то, що я вам кажу, це має для вас якусь цінність. Тому, якщо вам не складно, я буду дуже вдячна вам за це. І сьогодні такий дуже складний день, я записую це 29 грудня 2022 року, коли я прокинулася від повідомлень про вибухи в моєму рідному місті, де живуть моя сім'я і мої батьки, <clears throat> вибухи в інших містах, де живуть мої друзі. І, чесно кажучи, незважаючи на те, що я намагаюся бути сильною, знаходити світло всередині, і працюю, і практики, і ставлю собі цілі, і намагаюся робити те, що сама вчу людей робити, а саме ставити війну на фони, виводити як фігуру щось інше, щось більш позитивне і фокусуватися на цьому, чесно кажучи, сьогодні мене ця ситуація взагалі вибила з колії. Мені було дуже важко прийти до тями від усієї інформації і ще від страху, що я не там, я не знаю, що відбувається, в мене немає зв'язку з моїми рідними. А ви знаєте, що люди, які знаходяться в тій ситуації, вони переживають менше страху, аніж люди, які читають про ситуацію, тому що в тих людей, хто не там, ще є уявлення, і ми з вами щось додумуємо, ми з вами щось доуявляємо, чого насправді не існує. То кажуть, що люди, які не в ситуації в самій, переживають страх ще сильніше. То я сьогодні на собі це відчула. І тоді я собі сказала, так, я така дуже розумна дівчина, коуч, психолог, що мені зробити? Мені просто хотілося плакати, мені не хотілося нічого робити. В мене був план, я прокинуся, я зроблю те, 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 я зроблю те, і почитаю, і помалюю. Але коли це трапилось, мене вимкнуло взагалі. Що я зробила? І в мене є пост про це в інстаграмі на сторінці, яку я веду, але я хочу з вами тут більш детальніше зараз це проговорити. По-перше, мені стало дуже холодно, тому що всі емоції, вони знаходять своє відображення На фізичному плані, в нашому тілі. То, по-перше, що я зробила, це я вдягнулася дуже тепло, тому що мені потрібно було відчуття комфорту, мені було потрібно відчуття, що мені тепло і що мене ніби хтось обіймає і захищає. Тому якщо ви перебуваєте в стані стресу, зробіть все можливе для того, щоб ваше фізичне відчуття захистку, воно було, щоб вам було тепло, щоб вам не було холодно або мокро, або якісь такі відчуття, які дуже неприємні для тіла. Я вдяглася. Дуже важливо поставити ноги на підлогу, щоб відчувати, що під вами є якась опора. Тому що коли це трапляється, ти відчуваєш, ніби ти просто плаваєш в якомусь, я не знаю, киселі, в тебе немає більше опору, немає <clears throat> на що лягти, стати або сісти. Тому поставте ноги на підлогу, щоб ви відчували, що опора вона є, вона існує, вам тепло, ви маєте опору. Що я потім зробила? Я зробила собі їжу, яку мені мама робила ще коли я була маленькою. Мені було дуже важливо відчуття дому. Мені було так страшно за те, що там відбувається зараз, за те, що я не маю ніякого зв'язку з моїми рідними, що мені просто захотілося до них якось приєднатися через мої спогади. То я зробила ту їжу, яка в мене асоціюється з домом, особисто моя. Також я собі зробила дуже гарячу каву. І я дуже поважаю всіх дієтологів, але я додала собі багато цукру, тому що мені потрібна була якась енергія для якогось настрою. Нехай це буде, нехай мене потім будуть звинувачувати дієтолога, але мені дуже потрібен був той цукор на той момент в крові, щоб якось пережити усе це. І потім, що я зробила наступне, це я зателефонувала своїй сестрі, і я почала розмовляти зі своїм чоловіком. Мені дуже було важливо поговорити з тими людьми, яких я люблю. Мені дуже потрібно було відчути, що я не одна, що все добре, що незважаючи на те, що там ніхто знає, що відбувається, що є якісь островки, знаєте, які <clears throat> стабільні і які в мене є, незважаючи ні на що. І висловити свою любов, висловити свої почуття, пробудити в собі ті відчуття вдячності, відчуття любові, щоб якось перевести все ж таки ці негативні емоції все ж таки на фон, знаєте. То для мене це спрацювало, мені стало трошечки краще. І ще раз вам я нагадаю, це те фізичне відчуття комфорту, тобто тепло і комфортна одежа. Потім відчуття того, що у вас є підлога під ногами, відчуття того, що ви можете щось смачненьке з'їсти і спогади якісь з дитинства, які вам дуже приємні. І я також випила гарячу і дуже солодку каву і почала розмовляти з тими людьми, які мені дуже-дуже дорогі. Тому я дуже всім вам бажаю, щоб у нас у всіх були сили переживати такі ситуації. Знаходьте свої методи, користуйтеся моїми, користуйтеся тим, що ви ще знаходите в інтернеті, але дуже важливо продовжувати залишатися сильними всередині і продовжувати залишатися вірити в найкраще. Ми все зможемо, я з вами.